Вправа 749. Ціна товару була 400 гривень. Спочатку ціну підвищили на 15%, а потім знизили на 15%. Чи змінилася при цьому ціна товару? Якщо змінилася, то як і на скільки відсотків? Ну що ж, здавалось би, що ціна не зміниться, але насправді вона зміниться. Давайте обчислювати, як і на скільки. Ну що ж, для початку сказано, що ціну підвищили на 15% і потім будуть знижувати на 15%. Давайте ці 15% представимо у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді перша дія. Тобто записуємо 15%. Це дорівнює. Відсоток – це сота доля, то ми записуємо це як 15 сотих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 5 і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 100, що ділиться на 5, це буде 20. То записуємо, що це дорівнює 3 двадцятих. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, що ціну тоді підвищили на 3 двадцятих. Ну, якщо було 400 гривень, давайте дізнаємося, а наскільки ж тоді підвищили ціну. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми 400 гривень множимо на 3 двадцяті. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 400, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо 20. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 20 і чисельник і знаменник. 400, що ділиться на 20, це 40, що ділиться на 2. Тобто це буде 20. 20, що ділиться на 20, це буде 1. Тоді в нас вийде 20 помножити на 3 – 60 перших, або просто 60. У дужках записуємо чого гривень. Отже, 60 гривень. Це у нас настільки підвищили ціну. Підвищили ціну. Гаразд. Ну, але якщо ціна товару була 400 гривень, а її підвищили на 60 гривень, ну давайте дізнаватись, яка стане ціна товару. Записуємо тоді третя дія. Тобто 400 плюс 60. Це буде дорівнювати 460. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде ціна товару після підвищення.
Є? Ну, гаразд. Ми знаємо, що ціна товару після підвищення – це 460 гривень. Потім цю ціну знизили на 15% або на 3/20. Ну, давайте дізнаємося, а який був розмір знижки. Записуємо тоді четверта дія. Для цього ми 460, вартість товару, в даний момент множимо на 3/20. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 460, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо 20. І це дорівнює. Скорочуємо на 20 і чисельник і знаменник. 460 поділити на 20, це 46, що ділиться на 2, це буде 23. А 20, що ділиться на 20, це буде 1. Ну що ж, тоді 23 помножити на 3, це буде у нас 69. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас настільки знизили ціну. Гаразд. Ну що ж, а давайте зараз дізнаємося, а яка ж ціна буде товару? Перед знижкою була 460 гривень, її знизили на 69 гривень. Записуємо тоді п'ята дія. Тобто ми 460 віднімаємо 69. І це дорівнює. 460 мінус 60 це буде 400, а 400 мінус 9 це буде 391. Записуємо 391. У дужках записуємо чого? Гривні. Отже, 391 гривня. Це у нас буде кінцева ціна товару. Є? Ну, гаразд. Якщо на початку у нас була ціна 400 гривень, а стала 391 гривня, то чи вона змінилася? Змінилася. Ну, щоб дізнатись, як вона змінилась, ну вона зменшилась. Але наскільки? Спочатку дізнаємося, наскільки вона зменшилась. Отже, яка була зміна ціни? Ми від шостій дії від 400 гривень, що було на початку, віднімаємо 391 гривню. Ну і це буде дорівнювати 9. У дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас буде зміна ціни товару. Гаразд. Тобто зміна ціни товару складає 9 гривень. Нас запитують, а на скільки це відсотків? Нас запитували, на скільки гривень. Ну що ж, було 400 гривень, змінилось на 9 гривень. Складаємо відношення, записуємо сьома дія. Тобто ми 9 ділимо на 400, ну і множимо на 100%, бо нам потрібно це в відсотках. Це дорівнює. Записуємо це як 9, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо 400. І все це буде у відсотках. Це дорівнює. Скорочуємо на 100 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 100, це буде 1. 400, що ділиться на 100, це буде 4. Тобто записуємо це як 9 четвертих. Отже, пишемо 9 четвертих відсотка. І це дорівнює. Ну що ж, забираємо 8 четвертих, це буде ціла частина. 8 четвертих це буде 2 цілих. Ну і ще залишиться 1 четверта відсотка. Можна так залишити, або давайте переведемо в десятковий дріб. Помножимо і чисельник, і знаменник на 25. Записуємо додатковий множник у нас 25. То тоді це вийде 2 цілих. 25 помножити на 1 це буде 25. 25 помножити на 4 це буде 100. 2,25%. Або записуємо як 2,25%. Так. Отже, записуємо на стільки, зменшилась, записуємо ціна товару. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, чи змінилась при цьому ціна товару? Записуємо так. Далі, якщо змінилася, то як і на скільки відсотків? Ну що ж, записуємо тоді зменшилась.
На 2,25%. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на знаходження відсотків від числа і на знаходження відсоткового відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.